Це Kia Sorento. Давно нічого про нього не було чути, правда? Так, правда. Але ось нарешті він знову з'явився в Україні і, як бачите, вже фейсліфт. Хоча, чому бачите? Може і не бачите, бо Sorento в кузові ем к'ю чотири не те, щоб частий гість на українських дорогах. Всім привіт! Останній Sorento на тесті InfoCar. Так, люди реально на нього звертають увагу. Не те, щоб тривіально і не те, щоб прямо сильно знайомим він виглядає. От, е, наче щось десь з усього цього ти вже бачив, але так, щоб сходу пригадати, що і де саме, то наче складно. Ну, мені принаймні. Якщо пороздивлятись слабознайомий нам дорест, можна сказати, що тепер все сучасніше якось стало, правда? Мабуть. Але при цьому, ну, як на мене, передня і задня частини дисонують. Задні ліхтарі аж занадто прості. Передні ж, навпаки, цікаві і невимушені, якщо так можна сказати. Але добре, що позаду вказівники поворотів на нормальній висоті, а не так, як могло б бути у корейця. Ну, ви, я думаю, зрозуміли. Проте фари все одно, от, неначе з іншого авто. Трохи. Повороти виглядають так, непогано. Але з точки зору технологічності, ну там матриці, наприклад, немає, як і у того ж Санта Фе. Хоча Санта Фе, він же в повноцінно новому кузові. Не те, що тут рестайлінг, там повноцінно новий кузов на старій платформі, як і тут. І до цього ми ще повернемось. Все ж поведінка між Kia і Hyundai помітно різниця. Так от, у Санти, ви зрозуміли, також матриці немає, але є дещо інше – сучасність в дизайні. Справа в тому, що ось цей Sorento дуже легко можна було би порівнювати з попереднім Santa Fe T M, ну принаймні зовні. А от так, щоб з новим, ну тут навіть не знаю. Як вам? Мені здається, що, ну, з іншого боку, Санта Фе підозрюю, що не те, щоб особливо прямо всім зайшов, особливо людям в віці, тому що, ну, там якось забагато хайпу. Соренто ж навпаки, він такий весь зрілий і виважений. До речі, салон тут, якщо подивитись, він сучасний, ну, на кшталт Санти, тому не хвилюйтесь. Що з цікавого? Та, в принципі, я можу сказати, що, мабуть, майже нічого, щоб так прямо розказувати, показувати. Kia вже давно робить автомобілі, в принципі, от, з головою. Тому тут все нормально. Двері повністю прикривають пороги, що, в принципі, закономірно. Кути відкривання дверей адекватні. Зовнішні дзеркала великі і зручні.
Тут є навіть накладка, яка запобігає перетіканню омивача з лобового на бокові вікна. Ну, як у бі ем ве, типу, наприклад. Але без перегибів. Наприклад, самі е, форсунки омивача, вони під капотом, не на двірниках. Тут є камери по колу, але вони всі також без омивача. Тут є, наприклад, кілес, але він тільки на передніх дверях. На задніх його немає, і він кнопкою. Е, ну, це такий собі стандарт класу, можливо, так правильно було б сказати. І я не вважаю, що це велика проблема, тому ну, нехай. Ширина автомобіля один і дев'ять, довжина чотири вісімсот п'ятнадцять і база два вісімсот п'ятнадцять. Дуже схожа на Santa Fe. Ну, трохи він коротший на два сантиметри, але, в принципі, те ж саме. А тому, що вони співплатформенні, і ви про це знаєте. От тільки великою відмінністю від нового Санти є те, що тут вони залишили двигун. А я не те, щоб хотів сказати, що у Санта Фе його немає, просто тут стоїть серце, з яким, в принципі, завжди і Соренто, і Санта Фе всі і купували. два і два сі ар ді ай, дизель, сто дев'яносто чотири кінські сили і чотириста сорок ньютон-метрів крутного. І це дуже поважна відмінність Kia від Hyundai, яка потенційно е, мала б сильно вплинути на продажі. Ну і дизайн, звісно ж, але тут поки взагалі не факт, мені здається, що Santa Fe прямо стрільне, якщо можна так сказати. А от двигун – це аргумент. До того ж вік клієнта на цей сегмент, ну він не двадцять п'ять і на тридцять п'ять років. І ах, дизель завжди був в фаворі в цьому класі. Це двигун серії ді чотири ейч і або два і два SmartStream D сі ар ді ай. У такому от вигляді, як тут, він виготовляється з дві тисячі двадцятого року і на різних ринках пропонується, як і раніше, в принципі, на моделях Sorento, Santa Fe і Carnival. Це відносно нове покоління двигунів з алюмінієвим блоком і, далі важливо, ремінним приводом. Причому Kia стверджує, що ремінь має ходити двісті сорок тисяч кілометрів на секундочку. Але реально, звісно, ремінь варто змінювати десь на ста-ста двадцяти тисячах. Принаймні в інтернеті вже можна знайти відгуки, що ситуації з його обривом траплялись. Так, алюмінієвий блок тут став легше на десять відсотків, а враховуючи, що маса двигуна під двісті кілограмів, вдалося зекономити двадцять кілограмів ваги. Якщо це важливо, звісно. Турбіна BorgWarner бі ві сорок три, а не Garrett, як раніше. Двигун цей Євро шість без AdBlue. Ну а взагалі це еволюція попереднього два і два сі ар ді ай ді чотири ейч бі, тому можна стверджувати, якщо відкинути дещо більшу увагу ременю ГРМ тут, що найбільше питань у мене було б до якості пального і, як наслідок, потенційні зауваження до забруднення впуску, Е Г Р і сажевого. Поки це все. Заявлений пробіг тут, до речі, триста п'ятдесят тисяч кілометрів, і при належному обслуговуванню, думаю, в це можна повірити.
Коробка тут восьмиступеневий мокрий робот, вісім ді сі ті, і все як і було. Але подивіться, як прикольно корейці зробили ось цю штуку. Ущільнювач над фарою. Можна, мені здається, було б і обійтись, але от така увага до дрібниць, ну я такого не бачив. Взагалі виглядає, звісно, все непогано. І є пневматичні упори. Залік. Від початку я хотів сказати, а, знаєте, насправді, які б не були тут цифри, просто на цьому двигуні дуже приємно їхати, чотириста сорок ньютон-метрів моменту, до того ж вони досить низько, бла-бла-бла, це все зрозуміло. Прискорились ми швидше паспорту, причому помітно швидше, там хіба не на пів секунди, якщо не помиляюсь. І це серйозно. Але і в дійсності на цьому двигуні, правда, дуже приємно пересуватись, що в місті, що за містом, тому що легкого натиску достатньо, щоб ви дуже ефективно починали прискорюватись. Швидше в цьому сегменті, ну, це вже про якісь преміальні марки і про е, щось типу довкола спорту. Тут же такого взагалі немає. Він дуже ординарно себе поводить. І тут просто суперплавний робот, як для робота. Та й взагалі, як для будь-якої коробки. Дійсно дуже плавний робот. Клас. Я розумію, чому і раніше цей два і два турбодизель був в фаворі. І я боюсь того, що зі зміною поколінь ми можемо його втратити. Як, в принципі, вже втратили на Санта Фе. Дивіться, Hyundai до нас приїхав з два і п'ять атмосферою і два і п'ять турбо. І пізніше обіцяють гібрид. Але дизелю не буде. Тому, можливо, це останній шанс поїздити на цілком адекватному дизельному моторі. Хто знає. Тому давайте швиденько проміжні висновки. Що ми маємо? Ми маємо за сенсом той же в цілому вдалий двигун. Ми маємо мокрий робот ді вісім ел еф один, який корейці як могли доводили до поняття вдалий. І тут я не про те, що він плавний, хоча відгуки в інтернеті іноді бувають доволі неоднобічними. Я ж проблем з плавністю взагалі не відчув. Так от, вдалий він скоріше завдяки еволюції. Тут вже не механічний насос, а електричний, який працює не в залежності від обертів двигуна, а по запиту.
І навіть не один, а два насоси. Один відповідає за змазку шестерень і охолодження зчеплень, інший – високого тиску. І він відповідає за подачу масла в акумулятор і створення тиску, необхідного для керування зміною передач. Коротше, коробка реально технологічна і заявлений ресурс двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Але, враховуючи помірні пробіги того ж Santa Fe Т М з двадцятого року, щось відкрито заявляти про її надійність, ну, мені особисто складно. Читайте форуми. Отже, маємо вдалий двигун, технологічну і потенційно надійну коробку і платформу від Sorento до Restyle або від того ж Santa Fe Т М з двадцятого року. І це, я вважаю, також плюс, якщо ми говоримо про підвіску. Ні в кого ніде не виникне питань з її ремонтом, навіть якщо ви з першого ж дня забудете про офіційний сервіс, бо вона тут така ж. І це, я вам хочу сказати, непогані новини, ну, в довгостроковій перспективі. Звісно ж, поки автомобіль новий на гарантії, з ним навряд чи щось там станеться, та й Sorento себе непогано зарекомендував за весь цей час, але ви ж розумієте, що рано чи пізно вам доведеться шукати якісь там деталі по тій же підвісці, і це дуже легко зробити тут, наприклад, на Хантерсі. Сказали вам замінити всі сайленти позаду, там замовили, <laughs> привезли, замінили, взагалі жодних питань, але ж ви можете це зробити і самостійно. До того ж, скоріш за все, вийде трохи дешевше. Де? Та відомо де. На O L X. O L X – це платформа онлайн-оголошень, яка об'єднує людей для покупки, продажу або обміну товарами та послугами. Всі про них знають, всі про них чули, але, впевнений, не всі знають, що там є величезна категорія товарів запчастини для транспорту, де ви можете знайти як нові деталі, так і вживані. От давайте зараз пошукаємо сайленти, про які я тільки що згадував. Ми заб'ємо в пошук Silent Block Sorento. І от купа варіантів, багато-багато варіантів дійсно. От є, мені здається, непоганий комплект за три п'ятсот. До речі, Lemförder – це непоганий афтермаркет, та Yamato, C T R також. Але ми не про це зараз. От дивіться, от весь комплект цей коштує три п'ятсот. Я дуже швидко глянув, скільки на альтернативних сервісах буде. І, ну, плюс-мінус дорожче виходить, звісно ж. Плюс це ж O L X, можна ще й трохи поторгуватись, в принципі, думаю. Не факт, що вдасться, але спробувати вам точно ніхто заборонити не може. Ну а потім просто оформлюйте собі O L X доставку і можете бути спокійні. Бо продавець отримає свої кошти тільки після того, як ви підтвердите факт отримання товару. O L X доставка працює з найбільшими логістичними компаніями. Це і Укрпошта, і Нова пошта, і Міст. Тож ви можете замовити доставку, в тому числі і кур'єром. Так, це безпечно і зручно. І тут взагалі без жартів. O L X доставка дійсно убезпечує вас від неприємних ситуацій. Перевірено на собі. Коротше, у вас план В Т О, або ви відновлюєте своє авто після Д Т П, або хочете встановити там, не знаю, камеру, диски, гуму, а, вам на O L X. Продовжуємо.
Ну і поки ми вже десь під машиною, корейці якось мляво обробили днище автомобіля. Не те, що сьогодні можна критикувати Kia за недостатню корозійну стійкість, але особливо враховуючи традиції українського ямкового ремонту, коли дрібні камінці летять скрізь і всюди, я б не нехтував і обробив додатково, якщо ви авто берете не на два роки. Все інше наче ок. Ну, хіба ще б захист, але тут м- кліренс якось так, знаєте, шістнадцять з половиною сантиметрів. Не так і мало, але можна було б і більше. Хоча залежно від того, де ви їздите. От тільки, м- мені здається, Соренто трохи пом'якше за Санту буде. Хоча тут багато спільного. Трохи неправильно буде порівнювати ось так от face-to-face плавність руху тестового Соренто і тестового Санта Фе, який був нещодавно, тому що, ну, диски все ж різні. Але загально ведуть вони себе, ну, схоже. Хоча налаштування відрізняються. Соренто, здається, ще більш валким. І іноді е, от таке враження, що аж занадто. По факту краще забути про те, що тут можна якось там більш-менш навалювати. І це при тому, що двигун, в принципі, по прямій би міг вам дещо дозволити. Але от спорту тут прям дуже мало, тому не варто, так би мовити, без надії сподіватись. Забудьте. Хоча по прямій, знову ж, жодних питань. Та й кермо нормальне. Нуль є, чіткий. На трасі взагалі комфортно. В місті загалом також, але ну, тут дивлячись, як підходити до питання. Тому що важкість цього керма, ну, вона вище середнього. Тобто ти відчуваєш, що ти за кермом великого кросовера. Тут не як в Sportage, навіть не поряд. До речі, ці дев'ятнадцять диски – це максимум. Ну, тобто щось інше тільки опційно. Це максимум і мінімум водночас, бо комплектація лише одна. І виходить так, що якщо у випадку Santa Fe ви, в принципі, можете війти в модель, ну, якщо погодитесь на е, два і п'ять атмосферний двигун і монопривод за сорок чотири там, тисячі доларів, один і вісім мільйона гривень, то тут вам треба буде безальтернативно викласти два і шість, а це приблизно шістдесят дві тисячі доларів. І так, тут буде тільки повний привод і багата, беззаперечно багата комплектація. Але за два і шість Santa Fe буде в топі ще й з пакетом каліграфі, а це і з двигуном два і п'ять турбо, бензин, який буде їхати ще жвавіше, от тільки невідомо наскільки довго. Ну і витрати будуть там як мінімум в півтора рази більше, а я думаю, більш ніж в півтора рази більше. От якось так виходить. Багажник величезний, сімсот п'ять літрів. Так зазначено. От тільки не зрозуміло в п'ятимісному чи в семимісному виконанні, а для нас тільки сім місць.
А, що можна сказати по багажнику? Ну, багажник все одно величезний, скільки тут літрів реально не було. З класного тут є підпол, невеличкий органайзер, докатка у нас знизу. Оці сім місць, ну, зараз буде складно розкрити. Треба зняти шторку. Ну, давайте подивимось. Навіть якщо розкласти, то все одно у вас залишається певна кількість місця. Звісно ж, позаду сидіти, ну, хіба недовго або, скоріше, навіть дітям. Але з класного Соренто, і я вважаю, що це просто супер рішення, є те, що, ну, по-перше, ви можете скласти спинки другого ряду прямо звідси, ось так, отримати рівну підлогу. А друге, що тут є, для третього ряду є не тільки дефлектори і зарядки, а ще й окремо кондиціонер. Ну, або клімат, хто знає. Але підозрюю, що це, підозрюю, що це просто вентилятор, тому що температури ж немає. Ти регулюєш тільки швидкість обдуву. Правильно? А ну зараз. Чекай, я вімкнусь. Да, окремий вентилятор. Ну теж непогано. І розеточка. Ну і якщо зовні, в принципі, зрозуміло, що Санта Фе малювали в найактуальнішому для Hyundai стилі, Kia все ж доопрацьовували від початку появи цього покоління у двадцятому році. От тільки це те, що стосується зовнішності. Всередині Kia не менш сучасний, а можливо в чомусь і зручніший за Hyundai. Тільки по матеріалам тут все все ж трохи по-різному. А, але почнемо ми з найприємнішого. Я думаю, Укравто, правда, хотіли залишити ось цю історію, можливо, якомусь новому власнику, але для того, щоб показати вам, нам треба зняти плівки обережненько. І я думаю, ми зможемо їх змонтувати назад, щоб ніхто... Я допоможеш? Ні, давай я собі. Отак. Хай там трохи повисить. Так от, по матеріалам, що в нас виходить? Дивіться, ну базові панелі, звісно ж, вони м'які, все ж автомобіль не дешевий, тут м'яко, тут м'яко, а, тут, правда, жорстко, тут також жорстко. А, оця панель – це не просто аквапринт, це фактурний пластик, така ж панель на дверях. А, але виходить як? У Санта Фе, наприклад, ось тут було обтягнуто шкірзамом. Типу, начебто плюс. Але з іншого боку, ось ця панель була геть жорстка.
Цієї панелі ви торкаєтесь рукою набагато частіше. Тут, подивіться, все в шкірзамі, зі строчечкою, все от як має бути. Тому тут я ставлю вищу оцінку за салон Sorento, тому що мені здається, ось це доволі важлива історія, коли ти платиш там шістдесят тисяч доларів, близько того, за автомобіль, бо, ну, так як в Santa Fe є якісь асоціації, наче ти сидиш там в базовому Спортиджі або Тусані. Да? Ну, коротше, півміри. Тут також є підсвітка Ambient, і вона виглядає, до речі, дуже прикольно. Ну і, звісно ж, якби я побачив цей салон вперше, я б довго вам про все тут розповідав, охав і ахав, як і що тут реалізовано, що щось тут дуже зручно, а щось мені геть не подобається. Але зараз, ну, Kia, топова комплектація недешевої моделі, звісно, тут все більш-менш добре. Само собою, можна було б зробити там ось цю панель м'якою, або ось цю, або принаймні, ну, <laughs> якесь більш інтелігентне рішення, там підсвітці дзеркала можна було б зробити. От таке, я пам'ятаю, у мене колись Ford Mondeo четвертого покоління було, і не дивлячись на те, що він, ну, на той момент, коли він був у мене, те покоління було ще актуальним, тобто в салонах стояли приблизно такі ж автомобілі, але я не вважав ось таке нормальним навіть тоді, не те, що зараз. Ну, от такі штуки якісь досить примітивні, мені здається. Але ось все це тут сполучається з просто дуже-дуже багатою комплектацією. Все, що ви бачили в моїх оглядах раніше про Hyundai Kia, все тут є. Підігрів і вентиляція сидінь, підігрів керма, бездротові CarPlay і Android Auto, бездротова зарядка. І все це нормально працює. Пам'ять сидінь, масаж і просто до біса налаштувань положення крісла. А на додачу ще й електронне дзеркало. Я ось такі речі, чесно кажучи, не сильно люблю, правда. Але, ну, є і є. В принципі, ви можете завжди його вимкнути. Зручність і ергономіка. Навіть якщо вважати, що ви водій з дуже високим зростом, в мене, наприклад, два метри, мені тут реально зручно. Все тому, що я подушку сидіння можу завалити настільки сильно, як вважаєте в жодному іншому бренді. Це суперсила Hyundai Kia, і вони тримають марку. До того ж, тут кермо з електричними регулюваннями. Ну і, звісно ж, усілякі системи безпеки, запобігання зіткнень переднім ходом, заднім ходом, само собою, адаптивний круїз, втримування в смузі руху і навіть центрування в смузі руху. І це також у корейців дуже добре працює. Ну і є шайба вибору режимів руху Normal, Eco, Sport і Smart для асфальтового покриття і Snow, Mud, Sand для типу бездору.
Але я добре пам'ятаю Santa Fe, який ми тестували нещодавно, залізли на ньому в пісок. І я не думаю, що на Sorento ви зможете запертись хоч наскількись далі. Враховуйте, що це співплатформені автомобілі і повний привод тут реалізований аналогічним чином. Тому це кросовер. Великий, зручний, але кросовер. Пішли дивитись задній ряд. А тут все, як я вважаю, досить типово для великих корейців. Тобто, звісно ж, у вас є ось ця фішка корейська, яка дозволяє вам рухати переднє пасажирське сидіння прямо з заднього ряду. Ви можете другий ряд посунути трохи вперед, щоб збільшити місце для ніг пасажирів третього ряду. У вас є підлокітник, ви можете змінити кут нахилу спинки і сісти дійсно дуже комфортно. У вас є по одній Type-C зарядці в кожному кріслі, є великі підстаканники, є підігріви сидінь, є шторки на вікнах і матеріали у вас аналогічні матеріалам в передній частині салону. Чого тут немає? Тут немає третьої зони клімату. Я вважаю, що це основний недолік заднього ряду, тому що, ну, салон досить великий, і я думаю, що, знову ж таки, враховуючи вартість, можна було б на це очікувати. Але, принаймні, дефлектори є. Ну і тут жорсткі ось ці панелі. В принципі, звісно ж, це, ну, начебто практично, тому що їх легше витерти, але це, знаєте, дуже-дуже відносно. Я б, ну, от, обрав, щоб все це було м'якеньким. Ну, так, елементарно приємніше. З мінусів, не зовсім зрозумілих мені, тут якісь підозріло маленькі ніші в дверях. Пляшку півторалітрову, ну, просто нереально розмістити. Тут непогана звукоізоляція, що очевидно, враховуючи вартість, правда? Попереду встановлені склопакети, і загалом, ну, прикопуватись можна, ну, хіба до днища, але так, в принципі, у кожного першого на ринку зараз. Пошумити можна було б краще, але, ну, загалом жодних питань. За що любили Sorento завжди? За те, що це був дуже вдалий сімейний S U V. Великий кузов, але не надмірний. Місця багато, але не більше, ніж тобі потрібно. Якщо у вас двоє дітей, то ось цей формат вам однозначно підійде набагато краще, ніж якщо б ви розглядали, наприклад, Sportage, думаючи про те, як би зекономити. Sorento – це от саме той, той рівень. До того ж, на відміну від Santa Fe, який я тестував нещодавно, тут витрати значно менші. Навіть в доволі жорсткому п'ятничному трафіку, ну, вісім і п'ять у вас. Розумієте? Якщо їздити більш-менш, ну, по вільному місту, то цифра буде знижатись менше восьми.
І це при тому, що у вас прискорення менш ніж за дев'ять секунд до сотні. І постійно є запас тяги. Тому мені дуже складно віддати комусь перевагу – Санта Фе чи Соренто. Мені більше подобається, як виглядає саме Санта Фе. Це так, правда. Він сучасніший, він більш емоційний. Соренто стриманий, виважений і спокійний. Але я розумію, що ось цей двигун, який тут встановлений, він буде створювати, ну, от, саме той ажіотаж, на який би розраховували Hyundai, виводячи на ринок останнє покоління свого Santa Fe. Тому що цей дизель – це те, за що от такі автомобілі всі завжди любили. Отак. Ну і ще варто було б відмітити оглядовість, тому що вона на дуже-дуже високому рівні. Ви сидите високо, у вас величезне лобове, у вас величезні дзеркала, є усілякі помічники, типу там сигналізатори про сліпі зони, втримування і так далі, класні камери. Коротше, на цьому автомобілі дуже легко пересуватись містом. Прям, прям наче він і не один і дев'ять шириною, і не чотири і вісім довжиною. Дуже легко. Ну і, можливо, потрібен якийсь висновок. Чесно, не певен. Це Соренто, оновлений, сучасний автомобіль, який пропагує ті ж цінності, що й раніше. Дизель, повний привод, актуальний набір системи асистентів, а вони тут, вважайте, всі, ну, окрім матриці. Але ж і просять за нього чимало, згодні? два п'ятсот вісімдесят в гривнях наразі. Це шістдесят дві — шістдесят три тисячі доларів. Бо ж він може бути тільки в топовій комплектації лакшері, а це, вважайте, і Mazda C X дев'яносто, і Santa Fe в каліграфі. Це, звісно, дешевше за топовий гібридний Highlander, але все одно вартість суттєва. Втім, переваги дизельного двигуна, якщо вам потрібен саме дизель, переоцінити складно. І тут цей Kia, вважайте, без альтернатив в сегменті. Дякую, що були з нами. Віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.